Привіт, мої любі українці, гості України. Або хреста зніміть, або труси одіньте. І це стосується сьогодні наших українських судів, які просто дали змогу сьогодні ухилятися від мобілізації. Офіційно. І ви спитаєте, як? Дуже просто. Зараз про все дізнаєтесь. І запишіть мій номер телефона. Пригодиться.
Чоловік отримав повістку про призов, але не з'явився до військкомату без поважних причин. Як ідеться у дописі, така поведінка жителя Любешівщини вважається кримінальним правопорушенням. Відтак суд визнав його винним і засудив до трьох років позбавлення волі.
З самого початку була найсуворіша позиція судів. Ніяких поблажок ухилянтам. Всі ухилянти мали йти в реальну тюрму. Ніяких умовно. Розумієте, про що мова? При тому, що цікаво, що стаття триста тридцять шість Кримінального кодексу України – це не тяжкий злочин. І всі судді прекрасно знають, що за цією статтею людям максимум, що можна давати, це умовний термін. Ну, від трьох до п'яти, якщо особа визнає вину, які проблеми? Ніяких, але ж сувора позиція. Обозначимо це, що суди, суди оділи хрестяру таку здоровенну, а саме Верховний суд, наш касаційний суд, оцей хрест самий великий, тому що цей Верховний суд в своєму рішенні по справі п'ятсот дев'яносто один дріб шістдесят п'ять п'ятдесят шість чітко прописав, що якщо хоча б одному ухилянту дати умовний строк, тоді цей ухилянт досягне мети злочину. І всі інші ухилянти підуть ухилятися, і тоді, що тоді буде? Тоді будуть всі ухилятися за рахунок судових рішень. Так тоді питання, а оце що таке?
Проте звільнив його від відбування покарання за умови, якщо він не вчинить нового злочину і виконає певні обов'язки протягом одного року іспитового строку.
Тобто виходить, що місцеві суди сьогодні почали давати умовні строки за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України, а це означає, що ці ж ухилянти тоді досягають своєї мети.
Справу про ухилення від призову під час мобілізації розглянули у Кіровському районному суді Кропивницького.
Зрозуміла вам суть обвинувачення?
Так, зрозуміло.
Чи визнаєте ви себе винним?
Так, повністю визнаю.
Призначити йому покарання у виді позбавлення волі сроком три роки. Відповідно до статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України звільнити від відбуття покарання у виді позбавлення волі з випробуванням, випробуванням сроком два роки.
І вже ви сьогодні можете брати приклад з цих ухилянтів, вибачте, нібито ухилянтів, давайте реально називати, так? І вичитувати оці всі рішення і робити так, як ці люди робили. До речі, посилання на ці всі судові рішення на моєму телеграм-каналі. Перейдіть, підпишіться на мій телеграм-канал і скачайте ці рішення і ознайомтеся з ними.
І виходить тоді, що Верховний суд одіває таку хрестяру, каже, ніяких поблажок ухилянтів, але при цьому остається голе одне місце. Тому що місцеві судді труси не хочуть одягнути і робити те, що їм вказує той самий касаційний суд. А вони просто дають умовно. І це сьогодні працює. І виходить, що сьогодні за рахунок судових рішень будь-хто з вас може ухилятися від, від мобілізації без питань. І від проходження військової служби. І в мене виникає логічне питання, чому тій людині, якій дали умовний строк, у якої були нібито підстави для того, щоб отримати відстрочку від мобілізації, не зробити оправдовувальний вирок? Чому судді це не роблять? Бояться? Ха-ха, бояться. І роблять незрозуміло що. Роблять повну відсутність єдиної позиції судів. Її немає. Розумієте? Хоча громко спочатку заявляється, що вона є, а її немає. І ось я вам роблю саме свіженьке ось ось сьогоднішнє посилання на судове рішення по справі двісті дев'яносто три дроб вісімсот п'ятдесят три дроб двадцять чотири, де так само людина просто бере і ухиляється, нібито ухиляється від проходження служби і отримує реально умовний термін, де судді, скористувавшись статтею сімдесят п'ять Кримінального кодексу України, дають людині що? Умовний строк. У мене до вас є питання. Хто з вас розуміє, чому Верховний суд одягнув хрест і інші деякі суди, і принципово не дають умовні строки, а багато судів по містах без питань дають умовні сроки? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях.
Повністю задовольнив мене такий вирок.
Прокурор на рішення суду подаватиме апеляцію.
Рішення суду щодо звільнення особи від покарання з випробуванням, воно е, стимулює інших осіб е, до таких самих дій, щоб не служити е, в армії. І це є несправедливим по відношенню до інших військовослужбовців, військовозобов'язаних, які на даний час захищають нашу державу. Тому е, маю намір в подальшому подавати апеляційну скаргу і добиватися того покарання, яке я просив.